Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Вісім цікавих фактів про Роберта Оппенгеймера, відомий як батько атомної бомби. Шановні мої друзі, Роберт Оппенгеймер – американський фізик-теоретик, який широко відомий як батько атомної бомби. Саме він керував розробкою цієї страшної зброї під час так званого Манхеттенського проєкту. Роберт Оппенгеймер передбачив існування чорних дір. За своїм характером Оппенгеймер був дуже допитливою людиною, тож коли його щось зацікавлювало, він починав беззупинно досліджувати цей предмет. Так само сталося і з астрофізикою. Він настільки захопився темою, що врешті написав декілька теоретичних статей про об'єкти, які ще навіть не були відкриті, але, як вважав Оппенгеймер, повинні були існувати. Найсміливішим його передбаченням була ідея про те, що в далеких глибинах космосу повинні існувати вмираючі зірки, гравітаційне тяжіння яких перевищує їхнє виробництво енергії. Така його ідея з'явилася у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році у статті про безперервне гравітаційне стиснення, яку фізик написав у співавторстві зі своїм студентом Гартлендом Снайдером. Лише згодом, коли було відкрито існування чорних дір, фізики зрозуміли, що саме їх мав на увазі вчений. Дурень і комуніст. Оппенгеймер безумовно був генієм, але мав проблеми із емоційною незрілістю, які були очевидними навіть попри його величезні знання, а також він був відверто наївним у політичному плані. Саме прихильність до комуністичних ідей в партію фізик так ніколи не вступив, призвела до того, що Оппенгеймера хотіли позбавити доступу до секретної інформації. Якось зустрівшись із Альбертом Ейнштейном, він поскаржився йому на складну ситуацію, у якій опинився. На це Ейнштейн порадив колезі просто піти і не змушувати себе до виснажливого розслідування із суду комісії із атомної енергії. Але Оппенгеймер відповів, що від нього буде більше користі із середини вашингтонського істеблішменту, ніж ззовні, і вирішив залишитися і боротися. Ейнштейн, вислухавши його аргументи, зайшов до свого кабінету і, кивнувши на Оппенгеймера, сказав своїй секретарці: «А ось і дурень». Згодом битву Оппенгеймер таки програє, і це позначиться у його житті. Роберт Оппенгеймер намагався отруїти свого професора. Навчаючись в Кавендішській лабораторії в Кембриджі, Англія, Оппенгеймер пережив важкі часи і через емоційні проблеми та відчуття ізоляції навіть перебував у стані глибокої депресії. Ситуацію не покращив його науковий керівник Патрік Мейнард Стюарт Блекет, який був обдарованим фізиком, експериментатором. Блекету все вдавалося настільки легко, що Оппенгеймер відверто йому заздрив і намагався аби що завоювати його схвалення. Коли всі дії Оппенгеймера виявилися марними, він, як стверджував давній друг Френсіс Фергюсон, обробив яблуко шкідливими хімікатами і залишив його на столі Блекета. На щастя, науковий керівник до яблука не торкнувся, або ж його хтось просто вчасно прибрав. Окрім слів Фергюсона, жодних доказів цієї історії не існує.
Роберт Оппенгеймер був плаксієм. Оппенгеймер був дуже переконливим і впевненим у собі, коли доводилося працювати чи виступати у невимушеній обстановці, але достатньо було задіяти хоч трохи тиску, і він одразу ж ламався. Через два місяці бомбардування Хіросіми та Нагасакі Оппенгеймер зустрівся із президентом С Ш А Гаррі Труманом, аби висловити занепокоєння щодо можливої майбутньої ядерної війни із С Р С Р. Президент вислухав фізика і просто відмахнувся від нього, заявивши, що Радянський Союз ніколи не зможе створити атомну бомбу. Оппенгеймера обурила така заява, і він, заламавши руки, тихо сказав: «Пане президенте, я відчуваю, що на моїх руках кров». Трумана така поведінка фізика настільки розлютила, що він негайно закінчив зустріч, заявивши, що у нього самого на руках вдвічі більше крові, але немає сенсу ходити і нарікати на це. Своєму держсекретареві Діну Ачесону Труман згодом різко сказав: «Я не хочу більше бачити цього сучого сина в цьому кабінеті». Докази цього містяться у переписці президента із Ачесоном, де він каже, що батько атомної бомби був вченим плаксієм. Роберт Оппенгеймер був улюбленець студентів. Попри те, що на людей свого кола Оппенгеймер складав неоднозначне враження, студенти, яким він викладав фізику, були просто зачаровані рівнем його лекторських вмінь. Його риторичні здібності та ерудиція на, на теми, що виходили далеко за межі фізики, робили його захоплюючим оратором. Оппенгеймер був настільки обдарований у створенні красивих речень, часто на льоту, що зачаровував студентів, яким читав лекції. Дійшло до того, що деякі з них почали одягатися як їхній кумир, сірий костюм і незграбні чорні черевики, і навіть курити його улюблені сигарети. Оппенгеймер розмовляв шістьма мовами, зокрема стародавнім санскритом. Оппенгеймер відрізнявся тим, що мав неабияку здатність вбирати інформацію, тож не дивно, що він володів шістьма мовами: грецькою, латиною, французькою, німецькою, голландською, яку, яку вивчив за шість тижнів заради лекцій в Нідерландах, та давньоіндійською мовою санскрит. У дванадцять років Роберт Оппенгеймер прочитав лекцію у Нью-Йоркському мінералогічному клубі. Жага до геології з'явилася у юного Роберта у віці семи років. Тоді він захопився кристалами, а згодом почав фактично колекціонувати мінерали. Трохи згодом він навіть почав писати листи на друкарській машинці місцевими геологами. Рівень знань хлопчика так уразив одного із геологів, що він запросив Оппенгеймера прочитати лекцію в Нью-Йоркському мінералогічному клубі і не підозрюючи, що запрошує дитину. Коли хлопчик таки прийшов прочитати лекцію, його зустріли гучним сміхом, але допомогли виступити, принісши дерев'яний ящик, щоб він міг дотягнутися до трибуни. Оппенгеймер виголосив настільки вражаючу промову, що зал вибухнув оплесками.
І останній цікавий факт про Роберта Оппенгеймера, шановні мої друзі, Роберт назвав перше випробування атомної бомби на честь померлої коханки. Оппенгеймер зустрів Джин Тейтлок у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році і, попри те, що вже був одружений із Кетрін П'юнінг, закрутив роман із новою пасією. При цьому одне кохання не заважало іншому, тож стосунки із Тейтлок продовжувалися аж до її смерті у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році від передозування наркотиками. Вважається, що вона вчинила самогубство через постійні напади депресії. Цікаво, що саме Тейтлок зацікавила фізика комуністичними ідеями і навіть вмовила його зробити пожертву у фонд партії, аби побороти бідність у С Ш А. Згодом через це Еф Бе Ер почало стежити Оппенгеймером та прослуховувати його телефонні розмови. На честь одного з її улюблених віршів Оппенгеймер присвоїв кодове ім'я Трійця першому випробуванню атомної бомби. Ось такі, друзі, чудові цікаві факти про Роберта Оппенгеймера. Надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, пишіть коментар, побільше пишіть, дивіться всі мої відео і так далі, друзі. Слава З С У, слава Україні, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Дякую, друзі, ще раз всім за увагу.